Доброго ранку, шановні присутні депутати. Наразі у нас починається комісія з питань прав людини, законності, депутатської етики та регламенту. Наразі у нас присутні є 4 депутата, кворум наявний. Прошу розпочати комісію. На порядку денному у нас на розгляді 4 питання. Порядок денний у вас на руках, чи потрібно зачитувати порядок денний? Тому прошу проголосувати за такий порядок денний за основу і в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Перше питання про запровадження сервісу «Мобільний адміністратор» у Центрі надання адміністративних послуг Куяльницької сільської ради. Доповідає Олена Гуменюк. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про запровадження сервісу «Мобільний адміністратор» у Центрі надання адміністративних послуг Куяльницької сільської ради. Пропонується зачитувати чи не треба, просто розказати, да?
Да, можете.
Пропонується запровадити в Центрі надання адмінпослуг пересувну віддалену послугу у вигляді сервісу «Мобільний адміністратор». Це з метою забезпечення широкого доступу до адміністративних послуг окремих категорій мешканців нашої громади, особливо для людей, осіб з інвалідністю, маломобільних людей, людей похилого віку та мешканців віддалених сіл. Мобільний адміністратор – це пересувне віддалене робоче місце адміністратора, в якому обслуговування громадян проводиться застосуванням сучасного автоматизованого комплексу «Мобільний кейс». Це комплект обладнання та програмного забезпечення, який дозволяє працівникам ЦНАПу надавати послуги поза межами центру у віддалених населених пунктах або для маломобільних груп населення. Ну, це своєрідний офіс на колесах, який забезпечує доступ до державних послуг. Перелік адміністративних послуг, що надається у межах сервісу «Мобільний адміністратор», відповідає переліку адміністративних послуг, затверджених рішенням Куяльницької сільської ради, які надаються через ЦНАП, крім оформлення біометричних документів. Прийом мобільного адміністрація здійснюється безоплатно за винятком сплати адміністративного збору, якщо це передбачено законодавством. Надання адміністративних послуг згідно зазначеного сервісу здійснюється відповідно до порядку надання адміністративних послуг у межах сервісу із застосуванням спеціального автоматизованого комплексу «Мобільний кейс».
Це автомобіль?
Ну, це не це не автомобіль з обладнанням, це мобільний кейс і І чемодан, да.
з обладнанням чи чемодан.
І, ну, там передбачається, що можна подати заявку на придбання службового автомобілю, щоб адміністратор міг виїжджати.
У вас службу.
Тобто це не одиниця буде в віддаленому старостинському окрузі, що
Ні, ні, це з нашого ЦНАПу, якщо будуть подаватися громадянами заявки, і ну, поступила заявка, ми розглядаємо, подаємо, затверджуємо графік, і якийсь адміністратор, яке питання, буде виїжджати з нашого ЦНАПу.
Для цього потрібно підключення інтернету.
Ну, воно все буде як в цьому кейсі.
Добре. Все є.
а чого не зробити у віддалених округах одиницю виділити від ЦНАПу, і людина буде там на постійній основі?
Ну, у нас є 5 віддалених
Є такі функції, так?
Ну,
адміністраторів, але це не, ну, є такі люди, от нам привозять людей. І ми виходимо до машини з
З інвалідністю.
привезти, от я беру за свою сторону, прямо з Домниці привезти сюди людину чи привезти в Нестаївку.
інвалідністю.
От різниця 20 кілометрів, що туди, що туди, ми посередині. А так з Домниці сюди 50 кілометрів їхати.
Для цього і створюється цей мобільний маршрут.
Ну, для цього ми і створюємо, щоб ми могли виїхати на дому приймати.
Так вам їхати 50 і туди, і назад 50, чи там на місці, що приїхали 50 туди назад. І людей привозити дешевше буде.
Ну, і, наверное,
Об'єму нема.
Але ж потрібен це
Та є об'єм. Просто люди не можуть їхати, бо за цінового варіанту, бо паливо стільки спалить.
ну, наверное, буде.
І дороги, вибачте, теж.
Так це спеціаліст буде виїжджати в старостат.
Так нам спеціаліст буде виїжджати, це
А?
Це спеціаліст виїжджає на старостат з кейсом.
для людини це краще. Да.
А чого не зробити на постійній основі?
Ну, немає такої великої потреби, як ви собі це уявляєте.
Да.
Ну, дивіться на нашу сторону. Загалом декілька старостинських.
Будуть подаватися заявки, якщо буде така нагальність, буде визначатися день, час і будуть виїжджати.
Да, згідно графіку,
графік буде.
Для цього це і робиться, щоб наблизити публічні послуги до людей.
буде згідно графіку, це не робиться.
Добре, питань немає.
Крім біометричних, які ви зазначили.
Так.
У когось є ще запитання по цьому питанню? Тоді виносимо на голосування. Хто за основу і в цілому? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради від 28 травня 2020 року номер 5368 про утворення Центру надання адміністративних послуг Куяльницької сільської ради та затвердження положення про нього. Доповідає Олена Гуменюк. Будь ласка.
Так, виноситься проект рішення про внесення змін до рішення в зв'язку з запровадженням цього сервісу необхідно внести зміни до положення, доповнити пунктами і викласти це положення в новій редакції, що ми маємо право забезпечувати і надавати ці пересувні віддалені послуги населенню у вигляді сервісу мобільний адміністратор.
Це слідуючий просто етап адміністративного.
Да, і тому його потрібно затвердити змінами в новій редакції.
Дякую. У когось є запитання?
Що там робити?
Немає. Дякую. Тоді виносимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Так, і ще.
Третє питання про внесення змін до рішення Куяльницької сільської ради від 28 травня 2020 року номер 5369 про затвердження регламенту Центру надання адміністративних послуг. Доповідає Олена Гуменюк.
Відповідно, у нас є регламент ЦНАПу і, ну, відповідно ж до зазначених змін теж необхідно внести зміни та викласти регламент в новій редакції в зв'язку з запровадженням нового сервісу «Мобільний адміністратор». Тому пропоную, да, затвердити.
Дякую. Є запитання? Немає. Виносимо на голосування. Хто за основу і в цілому за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
І четверте питання про затвердження розпоряджень сільського голови, прийнятих у міжсесійний період. Доповідає Алла Добровіна, будь ласка.
Добрий день. Даним проектом рішення затверджується розпорядження сільського голови з кадрової діяльності, основна діяльність кадрова, про відпустки, розпорядження і по відрядженням. Якщо необхідність є, я можу принести папочку, щоб ви мали змогу ознайомитися з переліком всіх розпоряджень.
Всі розпорядження надані адміністрації.
Да, всі.
Всі ознайомлені.
Дивіться, щомісячно до 5 числа ми всі розпорядження, рішення виконкому, рішення сесії скануємо і відправляємо на районну адміністрацію та на Одеську обласну державну адміністрацію.
У когось є запитання? Виносимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Є якісь пропозиції щодо нашого порядку денного? Може, якісь питання, які треба обсудити? Немає? Все добре. Тоді наша комісія завершена. Дякую всім за працю.